Кожен стук довжиною у життя. А обірвалося таких 67. За 2 роки російської агресії саме 67 прикордонників за батьківщину віддали найдорожче. Так вони у незалежній Україні боронили її незалежність.
Це 67 загиблих прикордонників, це 5 місце розташування яких нам невідомо, і вже близько 400 прикордонників, ті, які отримали поранення. Але ж ми вшановуємо їх пам'ять, поранених ми підтримуємо, проводимо їхню реабілітацію.
Михайло Кабак, Сергій Лифар та інші. Україна пам'ятає своїх героїв, а для прикордонників вони завжди будуть взірцем честі та патріотизму.
Велика кількість прикордонників бере участь безпосередньо в зоні проведення антитерористичної операції. Це сьогодні у нас Луганський прикордонний загін, Донецький прикордонний загін, новоутворений Краматорський прикордонний загін. Також наші прикордонники приймають участь в силах спеціальних операцій.
Саме прикордонники бережуть нульовий рубіж. Перед ними немає збройних сил. Вони перші приймають удар агресора.
Прикордонники сьогодні виконують оперативно-бойові завдання як безпосередньо на лінії зіткнення, на так званому нулі. Це блокпости, це контрольні пункти в'їзду-виїзду на дорожніх коридорах, де ми забезпечуємо пропуск людей, пропуск вантажів через лінію зіткнення.
Довжанський котел, Амвросіївка, Лисиче та Станиця Луганська. У цих горе-місцях Державна прикордонна служба зазнала найбільших втрат. Особливо трагічний серпень 2014-го. Відтепер, кажуть прикордонники, у кінці серпня завжди вшановуватимуть пам'ять полеглих героїв. Тетяна Кукуріка, Роман Судаков, новини телеканал «Ексклюзив».